Це озеро у селі Катеринівка Кропивницького району. Лікар-епідеміолог Микола Молодченко набирає воду з озера у пляшки. Ці зразки досліджуватимуть на наявність у воді збудника холери.
Холера відноситься до групи кишкових інфекцій, дуже серйозне захворювання, дуже тяжко протікає. Збудник виділяється з випорожненнями захворілих або носіїв, от, попадає в навколишнє середовище, в тому числі і в воду.
Кропивничанка Оксана Рожко купається у ставку. Відпочиває тут щоліта, каже жінка.
Тут набагато чистіша вода, ніж на морі у нас.
На березі біля ставка працівники обласного центру контролю і профілактики хвороб беруть проби піску. Досліджуватимуть на яйця гельмінтів.
Гельмінти – це паразити, які визивають захворювання і в людей, і в тварин. Якщо діти будуть гратися в пісочниці чи от на пляжі, де місце для ігр, от, то на руки можуть попадати яйця гельмінтів. Не, не, не дотримуючись правил особистої гігієни, вони через руки попадають в рот і шлунково-кишковий тракт, і можуть виникати паразитарні захворювання.
Відібрані проби води і піску у селі Катеринівка Кропивницького району досліджували ось тут, у лабораторії обласного центру контролю і профілактики хвороб у Кропивницькому. Тривали дослідження три дні.
Все э, анализы получились отрицательные, но э, как пляж мы его, ну, не, не исследовали, потому что пляж этот не санкционированный, поэтому э, мы выехали просто по поводу э, исследования территории э, пляжа и вокруг на наличие иксодовых клещей, э, потому что у нас есть случай заболевания боррелиозом, э, и как бы предположительно это произошло именно на этом пляже. Провели исследования, и поскольку сейчас уже на тот период установилась довольно жаркая погода, клещей за этот отрезок времени мы не нашли, так как активность клещей уже пошла на убыль.
Додає, про результати досліджень повідомлять місцеву громаду. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.
Як в цілому Україні проводиться.